Прилуки сьогодні знову увібрались у скорботні кольори. одинадцятого серпня сотні містян прийшли до собору Різдва Пресвятої Богородиці, що на центральній площі міста, попрощатись з воїном Вдовіним Василем Станіславовичем. Він загинув у бою двадцять третього липня, як герой, захищаючи рідну країну. Василь народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Навчався спершу в п'ятій гімназії, а закінчував ліцей номер шість.
Він був дуже добрий, вихований хлопець, завжди готовий був до уроку, щирий, мав товариські відносини зі своїми однокласниками. Він дуже велику увагу приділяв такому, таким предметам природничого циклу – хімія, біологія. І тому, коли став вибір майбутньої професії, він ці предмети взяв за основу.
Після закінчення ліцею відслужив у Зе Се У та вступив до одного з найпрестижніших вищих навчальних закладів України – Національного авіаційного університету. Там він і працював як перспективний молодий науковець, провідний інженер відділу біомедичної хімії Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України. Але у важку для країни годину, не вагаючись, став на її захист. У дві тисячі тринадцятому році на Майдані під час Революції Гідності, у дві тисячі чотирнадцятому пішов в АТО. Тож, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, Василь поповнив лави Зе Се У та відстоював Ірпінь, Бородянку, Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Воював у складі сімдесят другої бригади мінометної батареї «Чорних запорожців».
Василь Станіславович був справжнім патріотом України. По мобілізації, коли е, принесли повістку за місцем проживання е, у місті Прилуках, е, де проживають реально батьки, а в цей час е, Василь Станіславович проживав у місті Києві, то мама йому перетелефонувала, і він без всяких вагань прийшов у військовий комісаріат міста Києва, і е, його по мобілізації призвали в Збройні Сили України. І незабаром е, відправили е, в зону бойових дій. Загинув е, е, внаслідок осколкових поранень, е, які були несумісні з життям.
Василю тепер назавжди тридцять п'ять. Згорьовані мама, тато, брат більше ніколи не обіймуть рідну людину. Та, не стримуючи сліз, кажуть йому свої останні прощальні слова.
Мій брат був <clears throat> героєм, героєм з великої літери.
Пішов з перших днів воювати. Він ще був дуже доброю, порядною та гарною людиною. Мене він навчив усьому, чому знав: читати, писати, рахувати. Саме завдяки йому я став також розумною, гарною людиною.
Я хочу подякувати сімдесят другій бригаді, бійцям, які винесли тіло мого сина, щоб я його могла поховати. Я дуже дякую жінці, яка допомогла знайти то тіло, яке лежало двадцять днів, двадцять днів в госпіталі, в моргу. Я дуже дякую адміністрації міста, а також воєнкомату, який дуже оперативно привіз тіло сина. І я теж хочу подякувати всім вам, хто прийшов провести його в останній путь.
Сьогодні рідні, друзі, побратими, сотні небайдужих містян проводжали воїна в останню путь.